Експрес коефіцієнтом сто сім вісімнадцять на цю неділю та ставка дня. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо основний матч на цю неділю. Це ставка дня, а також розберемо експрес коефіцієнтом сто сім. І, звісно, як завжди, я буду ділити його на два менші експреси та буду брати кожен матч окремо динарами, що значно краще працює на дистанції. Розпочнемо ми саме з ставки дня. Це матч англійської прем'єр-ліги між командами Тоттенхем та Борнмут. І в першу чергу я хочу зауважити, що я часто беру ставки на кутові в матчах за участі Тоттенхема, тому і тут буду ставити на кутові. І усі мої ставки, включаючи ставку дня, експрес та ставку на кутові та інші ставки від мене, будуть абсолютно безкоштовно в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там відкритий чат для обговорення матчів, також проходять регулярні розіграші. В цю неділю буде розіграш на матч Манчестер Юнайтед Арсенал, потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу. Також прохідність ставок чудова, особливо прохідність ставок дня. Обов'язково рекомендую звернути на це увагу. Також присутні букмекерські компанії без верифікації та без комісії на вивід і з приємними бонусами на перший депозит. Це все за посиланням в описі під цим відео в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм. В першу чергу варто зауважити, що у Тоттенхема попереду матч в Лізі Європи. Вони на виїзді програли АЗ з рахунком один нуль, тому фокус буде все ж більше на Лігу Європи, тому що в А П Л зараз у них, ну, їм практично нічого не світить, перспектив ніяких, команда має завершити сезон всередині турнірної таблиці, і з тою кількістю травм, які зараз є у Тоттенхема, ну, десь воно так і має бути. Зважаючи на те, що Тоттенхем продовжує грати у свій футбол, високо піднімають лінію захисту, дають багато простору позаду, немало помилок від них, це ми бачили в матчі Ліги Європи та й в минулих матчах А П Л. Це все призводить до високої кількості пропущених м'ячів. І оскільки у них непогана індивідуальна результативність, тут можна було би взяти обмін голами та тотал більше двох з половиною, але дуже важливо пам'ятати про матч, який буде у Лізі Європи, про те, що команда буде готуватися до цього матчу. Також варто відзначити, що зараз Тоттенхем менше пробиває в площину воріт в А П Л. І також варто зауважити, що перший матч між цими командами в цьому сезоні, це був матч на стадіоні Борнмута, Тоттенхем програв, не забивши ворота Борнмута. Борнмут, ну, їм такий суперник досить зручний, коли є багато простору, коли можна віддати м'яч, коли можна періодами зіграти першим номером, десь другим номером. Це їх футбол, вони цілком можуть зіграти тут, як і в першому матчі. І я вважаю, що саме в цьому матчі Борнмут є фаворитом. І я буду відштовхуватись саме від них, хоч я і вболіваю за Тоттенхем, та в цьому матчі я вважаю, що Борнмут як мінімум не програє, а взагалі вони мали би перемагати. Тому я буду брати цей матч на ставку дня, фора нульова на Борнмут, саме такий варіант я обираю на цю зустріч, мінімум на повернення я розраховую, та все ж я розраховую не те, що на повернення, я розраховую на те, що тут ставка зайде, Тому у експрес-ставку буду брати перемогу Борнмута. І якраз переходимо до експрес-ставки. Не будемо зупинятися на кожному матчі окремо, тому що тут є цілих вісім матчів. І це буде довге відео, я просто зачитаю, які варіанти ставок я візьму у цей експрес, і уже кожен матч окремо я буду розбирати в телеграм-каналі. Також я в телеграм скину і два менші експреси з коефіцієнтами більше десяти. Якщо хоча б один з експресів зайде, це вже буде чудовий плюс в підсумку по цих експресах. Тому також підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити розбір кожного з цих матчів окремо та додаткові експрес-ставки. Посилання в описі під цим відео. А ми переходимо до експресу. Як я вже й говорив, Тоттенхем Борнмут, перемога Борнмута за два тридцять п'ять беремо. Манчестер Юнайтед Арсенал, я беру перемогу Арсенала. Брест Анже, індивідуальний тотал Анже більше нуль п'ять, тобто Анже заб'є гол. Ніцца Ліон, я беру один ікс та тотал більше півтора на Ніццу. Емполі Рома, перемога Роми. Ювентус Аталанта один ікс та тотал менше трьох з половиною. Далі у нас Туреччина, Аланьяспор Галатасарай, індивідуальний тотал Галатасарая більше півтора. І далі у нас Португалія, Каса Пія Спортінг Лісабон, індивідуальний тотал Спортінга більше півтора. Ось такий експрес я беру на цю неділю, його розіб'ю на два менші експреси. Напишіть свої думки в коментарях по цих матчах, напишіть свої думки в коментарях по матчі Тоттенхем Борнмут, ставте лайк в підтримку цього відео, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.